День змінювала ніч, і через кілька таких циклів вдалося стабілізувати стан Монола. За цей час не відбулося нічого особливого. Коли хлопець вже зміг вільно ходити, він був перевезений групою пластиря в їх міні-штаб на Великій землі. Кіт повернувся до штабу найманців в Темній долині, а Лимон пішов купувати ес ве де ем з прицілом нічного бачення, про котру так мріяв. Ще через пару днів Monol вільно ходив по закинутій школі, котра на даний момент була підпільною базою угруповання Моноліт. На диво повністю сліпий, на перший погляд, хлопець умудрявся ні в що не врізатись, йому не потрібне було світло. Цим він часто лякав інших монолітівців, котрі неочікувано для них натикались на нього в темряві. Перший час всі думали, що він звичайний зомбований, тому сторонились його, але побувши з ним якийсь час, зрозуміли, що він не являє загрози. Якийсь час пластир постійно за ним бігав, бо, а що, якщо дитятко впаде? Але, зрозумівши, що він і без нього ідеально справляється, лишив того в спокої, форму хлопцю повернуло одразу, як тільки він ступив на поріг бази, і навіть P D A був йому повернутий. Лайм тим часом відсипався, за весь цей час він зміг лише трохи відновити пару фотографій та неважливих сповіщень. Підходив до кінця травень дві тисячі дев'ятого року. Monol та Пластир сиділи за чашкою чаю. Дід знов почав задавати йому питання. І так, підведімо підсумок, значить, моноліт виглядає як синій сяючий камінь, і ти його зараз не чуєш та не відчуваєш. І там, звідки ти, я помер. На що Monol відповів. Моноліт не чую. Погано. Це погано. Чому не чую? Майстер, пластир, мертвий. Не диха. Зараз живий. Диха. Не розумію. Відпивши чаю з чашки, пластир запитав. А коли ти його перестав чути? Хлопець дивився в свою чашку, трохи подумав і сказав. Бій. Постріли. На нас напали. Темрява. Холодно. Дівчина несе. Їй страшно. Уронили. Боляче. Дівчина вбачається. Темрява. Постріли. З неба пада. Пада. Сніг, сказав невпевнено і продовжив, постріли. Падаю. Вибух. Небо червоне. Викид. Боляче. Небезпечно. Темрява. Не чую моноліт. Доказавши, Monol уснув. Пластир щось записав в зошит. Угу. Дуже цікаво. Все ж нам пощастило, що ти не втратив можливості до розмови.
Відклавши зошит, дід накрив хлопця покривалом та пішов по своїх справах.